Я таки безталанна якась, бо й з чоловіком жити не можу, і самій теж не весело. Думала, що буду вести насичене життя, а сама сиджу перед телефоном, бо як не одна подруга відмовить, то інша. Ой, у мене сьогодні онуки виступають. Ой, я маю з чоловіком піти вибрати взуття. Ой, я йду на ювілей з чоловіком. Зрадниці. Всі так своїх чоловіків ганили, а коли прийшлося до діла, то лише я одна наважилася поставити крапку в стосунках, а вони й далі за них тримаються. Де ж таке видано? Якщо всі, то всі. А то тут годинами виливали душу, які ж чоловіки їхні неуважні та байдужі, але варто мені було перетворитися на самотню жінку, як тут же у них купа справ з чоловіками, то з закрутки крутять, то картоплю копають, то сидять на дивані. А я сиджу на кухні сама, і нічого мені ні робити не хочеться, ні ходити нема з ким. Діти не телефонують, бо я мушу до них дзвонити, чи їли і в шапці, а так, то їм вже мами не треба. Нікому вже мене не треба, навіть свекруха перестала телефонувати зі своїми претензіями, аж сум мене побирає. Вже всіх однокласників та одногрупників знайшла і всіх наче під мікроскопом порозглядала, чи одружений, що з дітьми і чи є де жити. Ніхто з колишніх кавалерів не був вільним, і моя печаль і туга посилилися ще більше, адже за кого я заміж вийду? Ви скажете, що я щойно звідти, але ж нема з ким і в магазин піти, то таки треба чоловіка. Бажано б якогось красення з кучерями, бо мій Михайло був лисим. І от би він нас побачив, я аж розмріялася. Але ж нема нікого. Аж на люди нема охоти виходити, бо наче наді мною не німб стражденної жінки через тридцятирічний шлюб, а напис «Розлучена». А ще ця осінь почалася, коли ті вечори довжелезні, теменні, робити нічого не хочеться, дивитися нема що по тому телевізору. Аж засумувала, що колись могла з нічого зробити скандал, збадьоритися, розслабитися і заснути, мов те немовлятко після купелі. Було кого послати в магазин за олією, за хлібом, було кому сміття винести та пилосмок витрясти. А тепер все сама і сама. Рука сама потягнулася до телефону. Ти коли свої речі нарешті забереш, Михайле? У мене нове життя і скоро буде новий чоловік, а тут твоє спіднє в кожному куті зі шкарпетками. В доброї газдині всюди порядок, а ти й досі не можеш все покласти на одну купу. Я б поклала, та не хочу й пальцем до твого торкатися. Приїжджай і забирай. Нема мені чого робити. У мене тут від жінок відбою нема. Всі мене хочуть, на вечерю запрошують. Не те, що ти, тільки яєчня та яєчня.
Ох, як гарно, наче тягар з душі скинула і заснула сном спокійним. Звичайно, що у мене всі його речі вже давно спаковані та на нього чекають, але це все треба було для діла. Перед приходом Михайла я нарядилася і заметушилася. Забирай все якнайшвидше, бо у мене побачення, духу, щоб твого тут не було. Ти дивися, коли зі мною жила, то хоч би раз так одяглася. Правду моя мама про тебе з самого початку казала. Ох, що тут почалося? І маму я його згадала, і сестер, далі батька і діда з бабою, а він мені, а я йому. Як ми опинилися в спальні, сама не знаю. Ну, я жінка вільна, кого хочу, того й воджу. Зате він збігав в магазин без звичного бурчання і пилосмок вибив. А як йшов до матері, то й сміття забрав до смітника. А от речі знову забув. Ну, нічого, прийде наступного разу, тоді й забере, якщо прийде без квітів. Підпишись, підтримай українськомовний контент.